Всім привіт! Завершилося лондонське дербі між Челсі та Тоттенхемом 2-0, друзі, на користь підопічних Маурісіо Почеттіно. Гол Трево Чалоби та Нікласа Джексона були єдиним у цьому поєдинку. Неймовірна гра від Челсі, друзі. Давайте це по порядку розберемо. Давайте по стартовим складам пройдемося. У Челсі, в принципі, без змін: 4-2-3-1, Дмитро Петрович в воротах, Трево Чалоба, Бадіашиль, захисники, Марк Кукурелья, Гілкріст по флангу, Кайседо, Галахер, центральні опорні півзахисники, Коул Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Ноні Мадуеке по флангах та Ніклас Джексон. У нападі у Челсі дуже багато травмованих футболістів. Подивіться, лава запасних Челсі: Казадеї, Тауріайнен, Ачімпонг, перепрошую, Тауріайнен, Беттинеллі, Вашингтон, дуже молоді футболісти. Тут не було ні Рахіма Стерлінга, ні Джеймса, ні Тіаго Сільви, ні Бена Чілвелла, ні Крістофера Нкунку. Ось, дуже молодий склад сьогодні у Челсі. Аксель Дісасі, до речі, також його не було. 4-2-3-1 підопічних Постекоглу, Вікаріо в воротах, Ван де Вен, Ромеро захисники, Поро та це бразильський захисник по флангах. Цього бразильського захисника Жуніор якось там зовуть, якщо не помиляюся. Ось, чесно, вже забув, як його звуть. Ось, точно пам'ятаю, що якось там Жуніор. Ось, Емерсон Рояль. Ось, Емерсон Рояль. Ось, згадав. А Сар, Біссума, центральний опорний півзахисник, Кулушевський, десятка, тобто центральний атакувальний півзахисник Дуен Кулушевський, Джонсон, Сон по флангах, Рішарлісон у нападі. А тепер давайте, друзі, по матчу. Челсі розпочав краще, підопічні Маурісіо Почеттіно домінували вже на 5 хвилин. Ніклас Джексон з передачі Михайла Мудрика вийшов, по суті, не те, що по суті, а так і було, вийшов один на один. Вікаріо відбив удар, а потім м'яч, знаєте, так Джексон так пробив поміж ніг. Вікаріо та відбив удар, але м'яч та в ворота залітав, але Ван де Вен вибив м'яч з порожніх воріт, там ще й на Палмера прям вибив, але, звичайно, що м'яч в динаміці влучив в коло і полетів повз ворота. А потім був непоганий момент отого таки Ноні Мадуеке, ось ідеально взагалі там Челсі виходив з-під пресингу Тоттенхема. Челсі володів м'ячем більше у перші хвилини 30 поєдинку. Ось. І забив Трево Чалоба, забив на 25-й хвилині, стандарт, Конор Галахер зробив подачу, ну Трево Чалоба ідеально просто випередив усіх та пробив потужним ударом в дальній кут. 1-0, потім гол там перевіряли, що нібито Марк Кукурелья блокував, але чистий гол Челсі і його Да, там трішки перехопив Марк Кукурелья, але я не думаю, що це була блокировка, і абсолютно правильне рішення прийняв суддя, що гол де й зарахував. А Тоттенхем десь хвилиною 30-ї ініціативу, ну те, що прям перехопив, моменти непоганий там був у Куті Ромеро, захисника, також Тоттенхем зі стандартом міг забити, якось Куті випередив усіх, але просто не влучив у ворота. Тобто, що влучав би Ромеро, це був би точно гол. А в Челсі був момент у Михайла Мудрика, до речі, українець міг забити гол. Кол Палмер все зробив для Михайла, але Михайло також все правильно робив, але трішки не влучив по воротах. А перший тайм повна домінація Челсі, володіння було 53-47, да, на користь Тоттенхема, але удари були 11-3. Тотальна домінація Челсі була по показників ударів. А другий тайм Челсі вже віддав ініціативу Тоттенхема. Челсі грав без м'яча, по суті, весь другий тайм. Челсі відбивався, грав на контратаках. Ну, по-перше, ніким було підсилювати цей раз. Команда молода, результат потрібен тут і зараз, тому Челсі терпів, відбивався, і Тоттенхема були моменти. Один із моментів мені пригадується, коли Джонсон прострілював на дальню стійку і просто в міліметр там не замкнув хтось із футболістів Тоттенхема, вже не пам'ятаю, хто це був. Ось, якщо не помиляюся, це був Емерсон Рояль. Ось, нагнітав Тоттенхем, володів м'ячем, але Челсі також летів контратаки, які ще, правда, не завершилися якимись так гольовими моментами. Ось 72 хвилина, ключовий момент поєдинку. Челсі заробив штрафний, Кол Палмер пробиває зі штрафного, влучає в поперечку, м'яч відскакує на Ніка Джексона, Ніка Джексон так головою переправляє м'яч в сітку, 2-0 також Челсі. Челсі таки витерпів і бравісімо Маурісіо Почеттіно, просто бравісімо. Нейтралізував Челсі найкращі якості Тоттенхема. Ну і емоції Трево Чалоба і Еммануель Бадіашиль після завершення цього поєдинку. 16-19 за ударами, але подивіться удари в площину 5-3, і я не пам'ятаю, що по Тоттенхема були якісь хороші моменти, тобто Челсі перекрив Тоттенхему дихання в центрі поля. Ну, хоча Тоттенхем іноді доволі таки непогано вмикався в цей пресинг, ось, вмикався в цей пресинг Тоттенхем. Ось, іноді Челсі були провали між лініями, тобто десь там трішки півкоманда пресингує, півкоманди ззаду. Да, були такі нібито розриви. Тоттенхема такі атаки та були небезпечні, але в цілому Челсі легкого життя в центрі поля Тоттенхему не давав, і Челсі Маурісіо Почеттіно також іноді пресингував. Кайседо і Галахер ідеально зіграли в центрі поля. 5-3 удари в площину, я не пам'ятаю жодного небезпечного удару Тоттенхема в площину. Удар Бентанкура в руки, Ось я запам'ятав, чесно, і навіть не пам'ятаю, Петрович жодного сейва не зробив. Тобто абсолютно заслужено Челсі перемагає. Да, 37 на 63 володіння на користь Тоттенхема, але, звичайно, що Челсі ініціативу віддав. Після того, як команда забила другий гол, тому що результат потрібен був тут і зараз. 4-9 кутові. Ось, точність паса 86%, у Тоттенхем Хотспур 76%. Тоттенхема, ну і зверніть на такий показник гольові нагоди. 4-1, два опущених моменти у Челсі, ну щоправда, один упущений шанс був і у Тоттенхема. Тобто десь на гол Тоттенхем де і награв, але все-таки Челсі виграє абсолютно по ділу. Дивимось статистику. З 16 ударів Челсі 5 в площину, 9 повз ворота, одна поперечка Кола Палмера, що потім Ніко добив. Два блокованих ударів, і Тоттенхем з 19 ударів лише 3 в площину, 7 повз ворота, лише, подивіться, 9 ударів блокованих було. По відборах був краще, до речі, Тоттенхем. 4 сейви, до речі, зробив Джордже Петрович. Хоча в площину дуже дивно, там 3 удари. Ось 2 сейви зробив Вікаріо. 27-11 винісів м'яча, 7-8 перехоплень, ну і порушував правила більше Тоттенхем Хотспур 16 фолів, одна жовта картка, Челсі лише 12 фолів. Найкращий футболіст цього поєдинку, я би викремив би Трево Чалобу як найкращий футболіст цього поєдинку. Трево сьогодні провів просто фантастичний матч, і забив Трево Чалоба, і в захисті там відпрацював, і які там від козацькі підкати просто, ну, в козацькі підкати мається на увазі дуже самовіддано діяв молодий англійський захисник. А давайте зглянемо на таблицю. Челсі восьмий вже. Підопічні Маурісія Почеттіно набирають 51 бал, і дуже близька команда Маурісія, щоб потрапити в Єврокубки. 2 бали до Ньюкасла і 3 бали до підопічних Еріка Тен Хага. Ось. До Тоттенхема 9 балів, але я не думаю, що Челсі наздожене Тоттенхем, враховуючи, що до кінця сезону не так то і багато залишається. А ось те, що Челсі побореться за сьому та шосту позицію, я думаю, я навіть в цьому не сумніваюся, Челсі обов'язково побореться. Тим більше Челсі краще різниця забитих, чим у Юнайтед, плюс 6, але в Ньюкасла, щоправда, плюс 19. У цьому компоненті навряд чи підопічні Маурісіо Почеттіно зуміють перемогти Ньюкасл. А Тоттенхем третя поразка підряд, а потім ще виїзд на Енфілд до Ліверпуля. Ось не найкращий період зараз у Тоттенхема, але відрив 7 балів від Вілли, гра в запасі є. Але проти кого? Проти Ліверпуля ця гра.
Буде в запасі. Ось. Якось так. Друзі, підводячи підсумок даного відео, я хочу сказати, що браво Маурісіо Почеттіно, браво Челсі. Мені дуже сильно сподобався, як грав Михайло Мудрик. Тобто Челсі перемагає по ділу. Да, Тоттенхем на гол награв, але те, що Челсі переміг по ділу, думаю, такого питання не виникнуть. Браво Челсі, браво Тоттенхем. Тоттенхем також відрізками мені подобався, особливо в таймі номер 2, тому що перший тайм Челсі тотально домінував. І справді тотально. Ось. Челсі міг, в принципі, ще в першому таймі забивати другий гол, але цього не вдалося зробити. Ну, все-таки підопічні Маурісіо це зробили в другому таймі. Тож 2-0, всіх болівальників Челсі вітаю з перемогою, болівальники Тоттенхема, ну, не впадете в депресію. Ось. Я вважаю, що команда Постекоглу, що ми беремо минулий сезон Тоттенхема і нинішній сезон Тоттенхема, Тоттенхем має великий прогрес, і команда також молода, і є в неї рост. Ну і вболівальники Челсі з перемогою, також молода команда і дуже такі класні команди Челсі та Тоттенхем Хотспур. Дякую, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.